Рік тому «Свобода» впевнено перемогла на місцевих виборах. Тепер дві з половиною тисячі депутатів звітують перед своїми громадами. Ковалівська сільська рада в передмісті Полтави – одна з найбільших в області. До неї входять одинадцять сіл, п'ять тисяч людей. З тридцяти депутатів вісімнадцять свободівці. Сільський голова Юрій Бублик також націоналіст. Три години поспіль доповідає людям про облаштовані ставки та нові автобусні зупинки, зрізані аварійні дерева та освітлені вулиці, ремонт шкіл та спортивних майданчиків.
Вся технічна документація
Наступного року роботи ще більше. Уже передбачено кошти на заміну трухлявої водонапірної башти. Потому розширять мережу водогонів, придбають трактор з газонокосаркою, обабіч доріг стане чистіше. І головне, куплять сміттєвоз та баки для сміття. Нині його прибирає машина з Полтави. До далеких сіл не заїжджає, працює абияк, без графіку.
Ми плануємо облаштувати сніговідвалом. Він коштує біля сорока тисяч, повністю вся гідравліка, навісне обладнання на КАМАЗ. І поряд з тим, що воно, КАМАЗ збиратиме сміття і чиститиме дороги.
Сільська громада вже поставила оцінку свободівцям.
Один з созивів і я був головою сільської ради і директором радгоспу. І оце я не працюю одинадцять років, то ніхто до тих асфальтних дорог не приступав і нічого не робив. Це благодаря Юрію Васильовичу у цьому році зроблено ремонт їм, і ми можемо їздити по їх свободно і ходити.
Оскільки я працюю зовсім по сусідству з дитсадком, то це ремонт дитсадка і огорожу. Це ремонт школи Верхолянської. Так, це в першу чергу.
Верхолянська школа рік тому в аварійному стані. Районні чиновники хотіли її оптимізувати, а по-простому закрити, як і сільську амбулаторію. Сільський голова проти. Школу і медпункт відстояли.
Загальноосвітньої школи перших других ступенів для навчання учнів.
Тепер на Бублика сфабрикували кримінальну справу. Буцім за розтрату.
Навчання учнів рекомендуємо організувати.
Гроші акуратно заплатив районному центру земельного кадастру. Але там платіжок не дають, за вказівкою влади. Прокуратура хутенько порушила кримінальну справу, ніби гроші вкрадено. Натомість ось уже шість років не турбують злодійкуватих попередників свободівця. От там крадіжок на вісім мільйонів гривень. Продавали навіть береги річки Коломак.
Різниця в тому, що наші попередники належали до партії регіонів, а Бублик належить до Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Націоналістичні села бісять владу українофобів. Громада виступила проти продажу ріллі. На останніх зборах зібрали понад двісті підписів, необхідні для створення ініціативної групи з проведення земельного референдуму.
Людей забирали землю, людей забирали, просто людей кудись забирали, але в людей ніколи не забрали вила. І будуть вони бігти хто зна куди, не від афганців, від всіх інших, а від селян.
Така позиція лякає владу. Дивись, інші села теж випрямлять хребет. Відтак особа Бублика під забороною в полтавських ЗМІ. Але сесії сільської ради відкриті. Виїзні засідання почергово в кожному селі. Проводять громадські слухання. Виконком працює навіть в суботу. Оце і є народовладдя, каже лідер націоналістів Олег Тягнибок. Разом з селянами слухав звіт у відремонтованому будинку культури.
Громада має відчувати, що вона управляє селом через своїх представників.
Все має бути прозоро. І в питаннях приватизації, і в питаннях земельного, е, земельних е, е, розподілів, в питаннях дозвілля, в питаннях соціального захисту, в питаннях бюджету. Звісно, що не хочу перехвалити, але станом от на рік часу я вважаю, що е, наших свободівців з Ковалівки, полтавських свободівців, сьогодні можна ставити у приклад е, цілій Україні. На співпрацю з ними.
Єдиний спосіб зупинити свавілля олігархів та їхніх найманців – вибори дві тисячі дванадцятого.
Та вже останній для того, щоб навіки вічні
П'ятивідсотковий бар'єр не зупинить свободу. Особлива увага до мажоритарних кандидатів. На Полтавщині вже є кандидат – націоналіст Юрій Бублик.
Ми встановили на місці цієї трагедії хреста, залучили дітей.